Служба безпеки України на Полтавщині викрила ще двох прихильників рашизму. Правоохоронці зібрали доказову базу на фігурантів, які на власних сторінках у соцмережах публікували фейки про війну в Україні. Як повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова, перший підозрюваний мешканець Полтави. У своїх дописах він закликав змінити межі державного кордону України силовим шляхом. Крім того, чоловік неодноразово публікував заборонену символіку комуністичного тоталітарного режиму. Інша підозрювана – мешканка Кременчука, яка безпідставно звинувачувала українських захисників у порушенні законів війни.
На основі висновків судово-лінгвістичних експертиз слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру відповідно до вчинених правопорушень за трьома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 1 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», частини 1 2 статті 436 з позначкою 1 «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів» та частиною 2 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників». Наразі досудові розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.